Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Citroen C4 Picasso 2014 року випуску з надійним дизельним двигуном 1,6 літри, економним також, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. В гарному у нас такому синьому кольорі по ціні 10 490 доларів. Заявлений пробіг 363 тисячі кілометрів. Має таку передню чудову оптику з денними ходовими вогнями, протитуманні фари є, металеві диски з ковпаками, зимова гума встановлена. Автомобіль повністю обслужений та не потребує жодних капіталовкладень. Як бачимо, на задній ряд підтонований, по кузову та технічній частині жодних нарікань також немає. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля, є задні парктроники, камера заднього виду, фаркоп. Дуже цікаво автомобіль виглядає, ідеальне сімейне авто. Воно у нас і просторе, і надійне, і саме головне на сьогоднішній день це економічне. Тут у нас три роздільні крісла, дуже просторий задній ряд. Є карти дверей з шторками, повний електропакет вікон. Давайте перейдемо до переднього ряду. По передньому ряду також сидіння в доволі гарному стані. Є ось такі два підлокітники для зручності передніх пасажирів і водія, шкіряне мультикермо, електрорегулювання дзеркал. Ось така у нас велика мультимедіа. Тут блок управління кліматом. Також ось так у нас виглядає камера заднього виду. Все працює, жодних помилок по машинці у нас немає. Доволі у нас коробка шестиступенева, механічна, електроручник, запуск двигуна з кнопки, також у нас є круїз-контроль. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас за ціною 10 490 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.